Сьогодні класний матч провели, в першій четвірці грали, багато ігрового часу отримали, що скажете по грі?
Мені дуже сподобався цей матч, це був дуже гарний досвід для мене. Коли я грав в дитячому футзалі і до сих пір граю, це зовсім інший рівень гри. Мені дуже сподобалося, це класно.
Що скажете в цілому про атмосферу в команді, тому що підтримали, бачу, молодь довіряє, тренер, досвідчений наставник, багато класних футболістів у вас в команді. Ось це допомагає?
Так, допомагає.
Які ставите перед собою цілі ось на сезон, на чемпіонат особисті?
Попасти в збірну України Ю-17-Ю-19, уже там бути в костяку, так сказати. Ну і все, і виграти чемпіонат України і стати кращим гравцем.
Ми вам дякуємо.